Ей йоу, усім привіт, друзі! Наступним колективом, який ми будемо розбирати у прев'ю до сезону 2023-2024 року Національної баскетбольної асоціації, стає Charlotte Hornets. І як завжди, перед тим як розпочати, прошу вас поставити великий палець догори авансом, підписатися на канал, бо понад 40% дивиться відео без підписки, та обов'язково увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні частини. По традиції смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Цього літа у франчайзу відбулися свого роду тектонічні зміни. Співвласник клубу та людина, котра останні роки була відповідальною за прийняття рішень, його повітряність Майкл Джордан, продав свою частку акцій. Відтепер він не являється мажоритарним власником, правда, зберігши за собою невеличку долю акцій в клубі. Можна і треба сміятися з рішень Майкла як керівника, але як бізнесмен він відпрацював бездоганно. 2010 року Джордан купив пакет акцій Шарлотт за 275 мільйонів доларів. Після чого наприкінці липня 2023-го продав за 3 мільярди доларів. Цікавим фактом є те, що він був єдиним темношкірим власником клубу NBA. Новими власниками стала група інвесторів на чолі з Гейбом Плоткіним та Ріком Шнелем, які були міноритарними власниками Хорнетс та Атланти відповідно. Це величезна перемога для Хорнетс, чи не найбільша за їх історію існування. Наскільки великим Джордан був гравцем, настільки поганим він був управлінцем. Наостанок, можливо, підісрав Шарлотт, обравши під другим піком Брендона Міллера за наявного на драфті Скута Хендерсона. Вибір Міллера був, по суті, персональним піком самого Майкла. Не скажу, що Брендон безталанний і не заслуговував бути обраним другим, але його потенціал, як на мене, дещо нижчий потенціалу Скута. І в далекому майбутньому це може датися в знаки. Та й в літній лізі Міллер, м'яко кажучи, провалився. За 5 ігор набирав в середньому 15 очок, 7 підбирань та 3 передачі, влучаючи 38% з поля, 31% з триочкової та 75% з лінії штрафних. Минулого року за Алабаму для порівняння форвард набирав 19 очок, 8 підбирань та 2 передачі в середньому, реалізуючи 43% з поля, 38% з-за дуги та 86% з лінії штрафних. Звісно, нічого критичного, та й літня ліга не відображає всього малюнку, тим не менш.
Не скажу, що наступного сезону Шарлотт хапатимуть зірок з неба. Втім, навіть якщо вони повторять минулорічний результат за місцем в таблиці, вони точно не повторять результат за кількістю перемог. Все ж таки команда зараз більш укомплектована. Ламело Болл, по суті, пропустив майже цілий минулий сезон через травму. Попри все це, йому не завадило отримати за рік до закінчення дитячого контракту максимальне продовження на 5 років та 260 мільйонів. Також в склад повернувся чувак, який б'є жінок, Майлз Бріджес, скорингу та банальної присутності якого критично не вистачало Хорнетс у минулому році. Також слід пам'ятати про фактор Гордона Хейворда, на якого хоч і нема чого покладатись, проте, коли він готовий грати, він все рівно залишається крутим, якісним гравцем. Очевидно, що у випадку Хейворда залишається така деталь, як збігаючий контракт. В теорії він міг би бути цікавим для якихось контендерів, а для Шарлотт було б непогано розпрощатися з його зарплатою та отримати взамін якісь активи. Я не виключаю варіант продовження співпраці між сторонами, але за дуже розумну ціну. Майбутнє форвардів Хорнетс все-таки належить Міллеру та з великою долею ймовірності Бріджесу. У Хорнетс хороша ротація бігменів, та й в цілому дуже збалансований по всіх позиціях ростер. Можливо, придбання того ж таки Нтілікіни не матиме колосального впливу на результат франчайзу, але на папері це підсилення запасного беккорту в оборонному плані. Ну і останній гравець, який досить довго тягнув з підписанням контракту, але все ж не знайшов кращу пропозицію на стороні, став Піджей Вашингтон, домовившись про новий контракт Шарлотт на 3 роки та 48 мільйонів. Його угода шикарна, бо отримати такого рівня гравця за розумні кошти вже перші плоди нового керівництва клубу. До того ж, з кожним роком зарплатня Вашингтона буде зменшуватися. Хорнетс чітко дає зрозуміти, що вони намагатимуться будувати команду навколо Ламела Бола, але поки вони виглядають претендентами за високі позиції на драфті. Можливо, після уходу Джордана Шарлотт зможуть швидше поплити у правильному напрямі, чого я їм і бажаю. Яка ваша думка на рахунок майбутнього Charlotte Hornets? Залишайте свої думки в коменти, це дуже сильно допомагає просуванню україномовного баскетбольного ком'юніті. Підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves, там завжди багато чого цікавого. Посилання у описі, а на цьому все. До скорої зустрічі, мир!